Так говорить Господь Бог. Нехай буде відома істина щодо моїх невинних, моїх найцінніших дарів, моїх улюблених маленьких. Коли один з цих маленьких зникає з вашого поля зору, не сумуйте, бо вони повернулися додому. Краще сумуйте за собою, бо дорогоцінний камінь було забрано. Ось, скарб, якому немає рівних, був прихований передчасно, бо Царство Небесне належить таким, як вони. Отже, ті, хто вийшов з царства, хто залишився без плями, чиї життя були обірвані, повертаються до нього, від кого вони прийшли. Бо маленьким не потрібно спати в смерті, бо покарання за гріх – це смерть, але вони залишаються в своїй невинності. І о, як благословенні чисті серцем, бо вони безсумнівно побачать моє обличчя. Тому, так говорить Господь, до всіх, хто завдав шкоди або вбив маленьких, і до всіх, хто погоджується з цим. Краще було б для вас, якби млиновий камінь був повішений на вашу шию, і ви були потоплені в глибинах моря, ніж зазнати мого гніву через цих маленьких. Бо я це бачив. Ви погано поводилися з ними і знущалися. Ви вбили мої дари, і роблячи це, ви вирвали себе з Царства Небесного. Ви вигнані і залишатиметеся за воротами, якщо не покаєтеся повністю і щиро. Завжди прагніть зробити своє покаяння повним. Бо кажу вам по правді, всі на землі, хто досяг зрілості, стали такими бідними і спустошеними. Колись ви були багатими, багатими понад слова, і тоді ви знали Царство Небесне, бо тоді ви знали Царство Небесне як дитина. Але тепер ви виросли, і ваше світло швидко згасає, коли хвилі цього світу тягнуть вас до ями. Тому поверніться до мене, смиренні та покаянні, і прийдіть до мене, як дитина. Бо жодним іншим шляхом ви не пройдете, говорить Господь.